Так, судове засідання оголошується відкритим. Слухається кримінальне провадження відносно Бабія Григорія Ярославовича за частиною першої статті 129, з частиною першої статті 171 Кримінального кодексу України. Обвинувачений Бабій представив договір, що в нього є адвокат, і адвокат заявив клопотання вас ознайомити з матеріалами справи, так? Кримінального провадження, вірніше.
Так, ваша честь, у нас є клопотання в зв'язку з тим, що угода про надання адвокатських послуг укладена тільки сьогодні. Я не мала часу ще ознайомитися з всіма матеріалами провадження і скласти тактику. Нам потрібен час для ознайомлення і для того, щоб поспілкуватися з клієнтом і обрати тактику захисту.
Ви хочете це до судового розгляду, так?
До судового розгляду, ваша честь.
Ви підтримуєте свого захисника?
Так, це моє офіційне клопотання. Долучаю.
Скільки вам потрібно термін для цього, щоб ознайомитися? Який?
Ваша честь, з огляду на те, що пред'явлено обвинувачення по двох статтях, хоча б хоч тиждень часу.
Давайте тоді так, ми оголосимо перерву. Тільки мені треба взяти журнал.
Ваша честь, я думаю, днів 5 достатньо. Для чого затягувати справу, якщо...
Ви сказали, що всього будемо. Все рівно мені потрібно взяти журнал, подивитись журнал судового засідання, на коли призначити справу. Ми зараз оголосимо перерву на 5 хвилин.
Добре, ваша честь, тільки я би єдине, що я би просив, не відтягувати максимально в стислі терміни, призначити наступне засідання.
До 2 тижнів буде справа призначена десь. От так, щоб, може, там якісь клопотання будуть, тому що справа ще є в прокуратурі, це ви підете в прокуратуру, ознайомитесь, матеріали вірніше кримінального провадження. У нас тільки є обвинувальний. Тоді, значить, на сьогодні оголошуємо судове засідання закінченим. Так, судове засідання оголошується відкритим. Слухається кримінальне провадження відносно Бабія Григорія Ярославовича за частинами першої статті 171 і частинами першої статті 129 Кримінального кодексу України. Справа слухається в складі головуючого судді Воробель, за участю секретаря Чорній і прокурора Гук. Так, обвинувачений. Підніміться, будь ласка. Вам вручена пам'ятка про ваші права і обов'язки. Вам ваші права і обов'язки зрозумілі? Не потрібно додатково роз'яснити. Тоді слово для оголошення обвинувального виступу надається прокурору.
Шановний суд, Бабій Григорій Ярославович повідомлено 12.05.2015 року про підозру про те, що він підозрюється у умисному перешкоджанні законній професійній діяльності журналістів, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України. Зокрема, досудовим розслідуванням з'ясовано, що Кенцел Юрій Романович є позаштатним журналістом газети «Антикорупційний вісник», що підтверджується листом Всеукраїнської громадської організації «Народний антикорупційний нагляд» та посвідченням журналіста номер АВ 001-10, виданого 08.01.2015 редактором вказаної газети. А відтак на нього поширюється передбачене статтею 26 Закону України про друковані засоби масової інформації і пресу в Україні право на вільне одержання, використання, поширення публікацій та зберігання інформації, відвідування органів місцевого самоврядування, а також відкрите здійснення записів, в тому числі із застосуванням будь-яких технічних засобів тощо. 15 січня 2015 року в приміщенні депутатської кімнати, що знаходиться в будівлі Яворівської районної ради Львівської області по вулиці Франка, 8, в місті Яворів Львівської області, відбулося засідання постійної комісії з питань економіки, бюджету та фінансів цієї ради, на якому був присутній секретар указаної комісії, депутат Яворівської районної ради 6-го скликання Бабій Григорій Ярославович. Під час роботи комісії в вказане приміщення зайшов Кенселов ЮР, представившись присутнім журналістом преси та представником громадської організації Яворівська районна організація Українська національна самооборона і повідомив, що ним здійснювалась відеофіксація засідання комісії з метою подальшого висвітлення її роботи у засобах масової інформації та мережу інтернет. Бабій Г.Я., достеменно знаючи, що Кенселов ЮР є журналістом, перебуваючи з ним у неприязних відносинах в зв'язку з неодноразовим розповсюдженням Кенселом ЮР у мережі інтернет негативної, на його думку, інформації, підійшов до останнього та, маючи умисел на перешкоджання здійснення законної професійної діяльності журналіста, застосував фізичну силу, виштовхуючи його з приміщення, де проходило засідання, з метою припинення відеозйомки. Під час вчинення Бабієм Г.Я. вказаних дій Кенселу ЮР неодноразово наголошував присутнім на те, що він є журналістом преси та має право проводити відеозапис за допомогою технічного засобу. Його перебування в приміщенні Яворівської районної ради є законним, а також звертався до Бабія Г.Я. з проханням не перешкоджати у здійсненні ним журналістської діяльності, нагадуючи про встановлену законом відповідальність за такі дії. Однак, усвідомлюючи протиправність своїх дій шляхом примушування Кенселу ЮР до відмови від отримання та поширення інформації з метою перешкоджання його діяльності як журналіста, Бабій Г.Я. висунув йому вимогу про припинення відеозйомки та незаконно вимагав знищення зафіксованої інформації, погрожуючи Кенселу ЮР вбивством та пошкодженням технічного засобу відеозйомки. Таким чином, своїми діями Бабій Григорій Ярославович чинив умисне перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, тобто кримінальне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України. Окрім цього, Бабій Г.Я. підозрюється в вчиненні погрози вбивством за наявності реальних підстав побоюватися здійснення цієї погрози, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 129 УКК України.
Досудовим розслідуванням встановлено, що Бабій Григорій Ярославович, будучи депутатом Яворівської районної ради Львівської області 6-го скликання та одночасно секретарем постійної комісії з питань економіки, бюджету та фінансів Яворівської районної ради Львівської області, під час засідання даної комісії 15 січня 2015 року в приміщенні депутатської кімнати, вчиняючи умисні дії, спрямовані на перешкоджання законній професійній діяльності журналіста, приблизно о 12 годині 30 хвилин пригрозив вбивством Кенселу ІР. Так, після того, як у вказане приміщення зайшов Кенсел ЮР та почав як журналіст здійснювати відеозйомку засідання даної депутатської комісії з допомогою цифрового носія марки Canon, до останнього підійшов Бабій Г.Я., з яким він перебував у неприязних відносинах у зв'язку з неодноразовим розповсюдженням Кенселом ЮР у мережі інтернет негативної, на його думку, інформації та в наказовому тоні висунув йому вимогу про припинення здійснення відеозйомки та подальшого її висвітлення в мережі інтернет. При цьому Бабій Г.Я. повідомив про наявність у нього зброї, пістолета та двічі пригрозив Кенселу ЮР вбивством, розстрілом, супроводжує свої висловлювання спробами схопити останнього за руки та наблизитись до нього впритул. Вказані погрози вбивством були сприйняті Кенселом ЮР реально, з достатніми підставами побоюватися за їх здійснення в подальшому, оскільки перебував із Бабієм Г.Я. у неприязних відносинах у зв'язку з здійсненням своєї професійної діяльності. Таким чином, своїми діями Бабій Григорій Ярославович чинив погрозу вбивством за наявності реальних підстав побоюватися здійснення цієї погрози, тобто кримінальне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 129 Кримінального кодексу України.
Обвинувачений, підніміться. Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Бабій Григорій Ярославович.
Число, місяць, рік народження.
22.08.1964.
Де родились?
Село Рошнів Івано-Франківської області, Івано-Франківського району.
Де проживаєте?
СМТ Шкло, провулок Короткий 2.
Де працюєте, яку посаду займаєте?
Директор Новояворівського навчально-виховного комплексу школа другого ступеня ліцей.
Одружені?
Так.
Є на утриманні малолітні, неповнолітні діти.
Ні, немає.
Раніше до кримінальної відповідальності притягувалися?
Ні. Ні.
Чули, в чому вас обвинувачують?
Чув.
Пред'явленому вам обвинуваченню вину визнаєте повністю, частково не визнаєте.
Не визнаю.
Бажаєте давати показання, будете відповідати.
Однозначно.
Тоді думка прокурора щодо визначення обсягу доказів, що підлягають дослідженню, та порядку їх дослідження.
Шановний суд, вважаю за можливе допитати обвинуваченого після цього.
Не визнає вину обвинувачення.
То якщо обвинувачений захоче інший порядок дослідження доказів, ми можемо вирішити питання про інший порядок дослідження доказів.
Зрозуміло. Ви вважаєте?
Я вважаю за доцільне допитати обвинуваченого, потерпілого, свідків, вивчити матеріали, докази, а також матеріали кримінального провадження, після чого вирішити питання про можливість завершення слухання по суті.
Обвинувачений, ваша думка.
Підтримую думку прокурора.
Ще.
Ваша честь, є пропозиція спочатку розглянути клопотання, потім підійти до того питання визначення порядку розгляду справи. Тобто на першій стадії розглянути клопотання обвинуваченого.
У вас є клопотання, так?
Так.
Будь ласка, тоді суд апаратний ухвалив.
Мені можна сісти?
Будь ласка, присідайте. Будь ласка, заслухайте клопотання.
Шановний суд, з огляду на те, що складовою злочину є суб'єкт, об'єкт, об'єктивна, суб'єктивна сторона, є дуже важливий момент з'ясування, чи потерпіла сторона дійсно має фах журналіста і чи дійсно вона здійснювала професійну журналістську діяльність. Тому прошу витребувати з редакції газети «Антикорупційний вісник» оригінал журналу реєстрації виданих посвідчень журналістів для огляду в судовому засіданні, для того, щоб пересвідчитись, чи дійсно потерпілому видавалось посвідчення, чи він мав повноваження представляти дану газету. І також прошу витребувати у потерпілого документи, які би підтверджували набуту ним професійну необхідну освіту для того, щоб здійснювати законну діяльність журналіста.
Обвинувачений буде підтримати клопотання свого захисника. Обвинувачений
Так, так, ваша честь.
підтримуєте. Заслухавши сторони, суд проходить нарадчу кімнату. Ухвала про витребування документів 01.12.2015 року, місто Яворів. Розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Яворів кримінальне провадження про обвинувачення Бабія Григорія Ярославовича, керуючись статтею 350 КПК України, суд постановив: клопотання задоволити частково, витребувати з редакції газети «Антикорупційний вісник» журналу реєстрації виданих посвідчень журналіста Американського Юрія Романовича для огляду в судовому засіданні, зобов'язати редактора газети «Антикорупційний вісник» направити свого представника з журналом реєстрації виданих посвідчень в судове засідання, яке відбудеться в 15 годин 30 хвилин 15 грудня 2015 року в приміщенні Яворівського суду Львівської області за адресою місто Яворів, вулиця Миколая, 62, Львівської області. Сідайте, будь ласка. З обвинувачення, крім цього клопотання, ще будуть, що ми потім ще.
Крім того, ваша честь, що заявлено про виклик свідків і заявлено цього немає наразі.
Тоді на сьогодні судове засідання оголошую закінченим. Так, судове засідання оголошується відкритим. Продовжується слухання кримінального провадження відносно Бабія Григорія Ярославовича за частиною 1 статті 129, частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України.
Ваша честь. Наскільки мене повідомляла адвокат, вона скинула на емейл суду клопотання, за яким просить відкласти судове засідання і його підтримання у зв'язку з кримінальними справами.
Ні, я не знаю, вона розмовляла з секретарем судового засідання.
Прокурор канцелярії.
На даний час на електронній пошті відсутні будь-які дані про відкладення судового засідання.
Ну, я прошу відкласти судове засідання у зв'язку з відсутністю адвоката, я не можу бути відповідачем без адвоката.
Значить, потерпілий, ви знаєте, то, що ви заперечуєте, це інше питання. Але згідно закону обвинувачений має мати захист.
Але ми належним чином не повідомлені про це, що нема представника відповідача.
Його нема так. Нема в залі судового засідання.
Тобто ми
Так, будь ласка, зараз ми слухаємо думку прокурора першу. Щодо
Шановний суд, враховуючи клопотання обвинуваченого, вважаю за можливе перенести слухання обвинувального акту на інше число.
обвинувачений, на коли ваш захист зможе бути в судовому засіданні? Зв'яжетесь на 29 на 14 годину.
Ваша честь, я не можу зараз.
Зв'яжетесь з нею.
Яку? На яку годину?
29 грудня на 14 годину. Якщо вона не може, значить беріть собі іншого захисника, нехай знайомиться зі справою і будемо слухати справу. Якщо інших клопотань немає, на сьогодні судове засідання оголошую.
Ваша честь, я би просив долучити до матеріалів справи це, що вам подали представники громадської організації.
Ми долучаємо.
Зачитайте, будь ласка, і долучіть.
Оскільки немає захисту, який заявляв клопотання, буде це на наступний раз, і будемо оголошувати, і він буде знайомитись. Якщо ви бажаєте ознайомитися, йому знайомитися.
Звичайно, дайте ознайомитись. Щоб вона на другий раз засідання скаже, дайте ознайомитись, знову перенесеться.
Буде підшито, пронумеровано.
Я ознайомлюся, приїду в вільний час до.
Буде підшито, пронумеровано в будь-який час. Підійдете до секретаря судового засідання.
Так, можливо, будуть і інші клопотання ще на це клопотання. Так що без адвоката я ознайомитися не буду, а з адвокатом під'їдемо в вільний час і ознайомимося. Дякую, ваша честь.
Так, судове засідання оголошується відкритим. Продовжується слухання кримінального провадження відносно Бабія Григорія Ярославовича за частиною 1 статті 129 і частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України. Так, клопотання про відкладення судового засідання. В Яворівському районному суді Львівської області знаходиться на розгляді кримінальних проваджень. Прошу відкласти судове засідання на іншу дату у зв'язку з неможливістю прибути в судове засідання по причині хвороби. Перелом ключиці, внаслідок чого накладений гіпс, копія довідки в додатку. Підпис захисник Стецик ОП.
Що?
Думка щодо заявленого клопотання. По-перше, в клопотанні помилка. У нас обвинувачений Григорій Ярославович, а тут пише Бабія Ярослава Ярославовича.
Ярослава Григоровича чи Ярослава Ярославовича? Захисник забула моє ім'я.
Вас перехрестили, так?
Думка прокурора, але де додаток?
Значить, копія довідки переслана в електронному варіанті.
Копія довідки.
Я можу представити її в судове засідання безпосередньо.
Ні, ну нам потрібно, щоб ми до матеріалів справи.
Ну,
Ми планшет долучимо до матеріалів справи чи як?
в форматі PDF, ну, довідка номер 8215.
Ну, будь ласка, покажіть прокурору, най подивиться. Його допускати потерпілому.
Ну, стався нещасний випадок в Буковелі.
Потерпілий вправі подивитись теж. Кажіть потерпілий.
Ні, я би просив долучити до матеріалів справи.
Ну, ми ж нікого не долучаємо.
Ну, згідно закону, на наступному засіданні вона принесе оригінал.
Так, обвинувачений, ви підтримуєте дане клопотання?
Я підтримую дане клопотання, оскільки адвокат дійсно з поважних причин не може з'явитися на судове засідання з причини перелому ключиці.
Скільки вона буде на лікарняному?
Ну, вона сказала, що десь до 4 числа може бути. Ще буквально до тижня, 5 днів.
Зрозуміло, ваша думка.
Шановний суд, вважаю за можливе задоволити клопотання обвинуваченого та відкласти, перенести слухання справи.
Потерпілий, ваша думка.
Ваша честь, я вважаю, що якщо отримане клопотання, до нього має бути додаток. Ви зачитали, що є додаток. Додатку немає як такого. Я його не бачив, матеріалу справи його немає. Це перше. Минулого судового засідання адвокат також не з'явився з невідомих нам причин, тому що документів ніяких не було. І ви в судовому засіданні чітко заявили, що потерпілий має право на захист, тобто він хай собі шукає іншого адвоката, якщо ні, держава йому надасть державного захисника. Тобто я вважаю, що це є класичне затягування справи, і тому прошу відхилити дане клопотання.
Ну, то все рівно ми не можемо справу слухати, якщо буде клопотання. Відхилено. Захисника зараз треба призначати.
Може, не проблема, призначайте йому іншого. Він завтра ключиться, післязавтра ще там щось буде. Що?
Зрозуміла ваша думка, присідайте. Значить, суд, порадившись на місці, ухвалив клопотання задоволити, оголосити перерву до 11:00 годин 14 січня.
Новий рік.
Значить, попереджаю обвинувачений, якщо захист не явиться, судом буде вирішити питання про призначення вам державного захисника.
Ні, я тоді обійдуся без захисника.
Обійдетеся або шукайте іншого. І, будь ласка, на наступний раз, коли вона буде, наш ваш захисник, цю довідку нехай суду предоставить і також документи, чому вона там казала, що десь на суді була, чи що, минулого разу чому її.
Угу.
Також за минулий раз, щоб представила доказ, що вона не була присутня в судовому засіданні з поважних причин. Чи будуть ще якісь клопотання?
Не буде ваш.
Тоді судове засідання оголошую закінченим і зустрінемося вже в наступному році.
End of the party, and the morning seems so grey, so unlike yesterday. Now's the time for us to say Happy New Year.